Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути мега перспективний майданчик Initia. Це проєкт, що базується на екосистемі Cosmos і працює як мережа першого рівня. Він пропонує новий підхід до створення блокчейну за допомогою використання рішень рівня 2, що спеціалізується на конкретних додатках. Initia дозволяє розробникам створювати масштабовані та автономні системи з легкістю, яка раніше не зустрічалась. Інвестиції мене дуже тішать. Якщо ми зараз перейдемо на CryptoRank, то побачимо, що сюди вже інвестували 7,5 мільйонів доларів. Це невелика сума, на перший погляд здається, але більш за все мене цікавить те, хто сюди інвестував. Якщо подивимося на інвесторів, то ми бачимо, що сюди заінвестували два фонди Tier 1. Дуже крутих фонда – це Delphi Digital і мій улюблений Binance Labs. Якщо Binance Labs інвестує, то велика вірогідність того, що я сюди буду заходити. А те, що цей проєкт ще зараз і на хайпі, його всі рекомендують виконувати, то я гадаю, що пропускати таку можливість не потрібно. Ну, з такими інвесторами завжди буду сподіватися на гарний дроп. Зараз же в них запустився testnet, в який ми і будемо заходити. Добре, гадаю, ми розібрались зі всіми даними цього проєкту. Давайте перейдемо до самого testnet. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на цей пост залишу під відео. І перше, що ми робимо, нам потрібно встановити гаманець від Initia. Переходимо за посиланням гаманець Initia та потрапляємо вже ось на цю сторіночку. Дивіться, тут нічого складного немає, просто потрібно буде ось тут натиснути «Встановити додаток». А єдине, що цей testnet потрібно виконувати або в Chrome, або в Brave, тому що тільки тут ми зможемо встановити цей гаманець. Після того, як ви його встановите, потрібно там буде зареєструватись. Там буде вибір із Google аккаунта і Discord або Twitter. Краще Я гадаю, заходити через Discord, тому що в Discord ми також будемо виконувати активності, і краще, коли ми будемо заходити через Discord, в нас де потім буде зв'язок між ними. Тож, гадаю, краще зробити так. Встановлюєте і все. Складного нічого немає. Обов'язково треба вигадати буде пароль. Краще вигадуйте пароль, де буде англійська велика літера, маленька літера та якісь спецсимволи, та більше 8 літер та символів, щоб було в вашому паролі. Гадаю, з цим ви впораєтесь, складного тут нічого немає. Після того, як ми встановили наш гаманець, нам потрібно взяти тестові токени. Для цього переходимо за посиланням тестові токени Initia та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно скопіювати адресу нашого гаманця. Для цього ми натискаємо на гаманець Initia, а копіюємо зверху, ось тут натискаємо біля нашої адреси, натискаємо скопіювати, копіюється ось копіт наш гаманець, натискаємо вставити, проходимо капчу та натискаємо Submit. Чекаємо, все, 30 Initia нам відправили на наш гаманець. Якщо ми подивимось, то бачимо, що вже відправили мені трішки раніше, може зарахують трішки пізніше, але все відправляється, проблем ніяких немає. Добре, гадаю, з цим ми також розібрались, тестові монети ми взяли. Переходимо вже до самого testnet. Переходимо за посиланням testnet Initia та потрапляємо на ось цю сторіночку. Далі нам потрібно натиснути Connect. Натискаємо Initia Wallet і під'єднуємось. Після того, як ми під'єднались, нам потрібно зібрати ось ці всі NFT. Ну, тут є завдання, і ми за кожне завдання будемо отримувати NFT. Давайте заберемо перше, це за те, що ми скористались тестовим краном. Натискаємо Mint, натискаємо Approve, натискаємо Approve. Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, наша транзакція пройшла, ми забрали своє перше NFT. Добре, закриваємо, йдемо далі. Нам потрібно тут зараз взяти свій домен. Натискаємо сюди, потрапляємо на сторінку, де там треба прописати username, як буде називатися наш домен. Ну, наприклад, я прописую CryptoManiaUA 1 та натискаємо Enter. Тут один рік залишаємо, натискаємо Connect Wallet, Initia Wallet, реєстрація. Натискаємо Approve.
Вставляємо пароль, пароль буде частенько тут вставлятися, та натискаємо Approve. Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, дуже добре, транзакція пройшла. Можемо закривати та перевертатися на нашу сторінку. Добре, після цього, як повернулись, тут потрібно зараз з'явитись Mint. Так, друзі, чомусь зараз ще не зараховують. Testnet свіжий, тільки вчора вийшов, тож є проблемки поки. Давайте підемо поки далі. Тут нам потрібно зробити swap. Натискаємо Swap, потрапляємо на ось цю сторіночку. Ну, наприклад, давайте 10 Initia ми в USDC переведемо. Або можна і менше, я беру 10. Натискаємо Next та натискаємо Підтвердити. Натискаємо Approve і натискаємо Approve. Чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все. Ми зробили swap, натискаємо Go to my page. Добре, і повертаємось на сторіночку. Далі нам потрібно застейкати монети. Натискаємо Stake. І ось тут давайте візьмемо, наприклад, ще 10 монет. Натискаємо Next. Ось тут ми залишаємо, натискаємо Next. Натискаємо Підтвердити. Натискаємо Approve, вставляємо пароль та розблоковуємо. Натискаємо Approve. Все, ми зробили стейк. Натискаємо Go to my page і повертаємось на нашу сторіночку. Далі ще потрібно застейкати. Натискаємо Stake, вибираємо, наприклад, USDC Initia. Ну, давайте візьмемо 5. Next. Next. І підтвердити. Натискаємо Approve. Натискаємо Approve і чекаємо, поки пройде транзакція. Добре, все пройшло. Натискаємо Go to my page. І повертаємось на сторінку з завданнями. Добре. Тепер нам потрібно почекати та забрати нагороди за наш стейкінг. Або просто натискаємо Claim, Approve, знову ж таки Approve і трішечки чекаємо. Все, транзакція також пройшла. Тепер нам потрібно дочекатись, поки всі NFT ось тут з'являться і всі їх потрібно буде замінтити. Знову повторюсь, те, що testnet дуже свіжий, зараз багато сюди людей заходять, тож він може трішки притормажувати. Давайте почекаємо та повернемося. Все, з'явились всі наші NFT, тепер можемо мінтити. Просто натискаємо Mint, Approve, знову ж таки вставляємо пароль, розблоковуємо, натискаємо Approve. Давайте я не буду показувати, як я мінчу всі ці NFT, я просто зараз їх замінчу та продовжимо разом з вами. Все, друзі, дивіться, після того, як ви забираєте останню NFT, ми складаємо ось таку картинку. І нам треба, і також получаємо 600 поінтів.
Єдине, що відразу попереджаю, проблем буде дуже багато, може бути дуже багато, тому що ж знову ж таки свіжий testnet, багато людей його виконує, через це є з цим проблеми. Після цього натискаємо Build, натискаємо Approve і знову розблоковуємо гаманець та підтверджуємо. Трішечки чекаємо. Все, ми замінтили цю NFT. Натискаємо ОК та потрапляємо на ось таку сторіночку. Тут нам потрібно прокачувати нашого ведмедика. Також ми можемо заробляти додаткові XP на баланс. Давайте також зараз заберемо їх. Наприклад, натискаємо XP, натискаємо сюди. Сюди нам потрібно буде вставити invite код, щоб ми могли забрати. В мене поки зараз invite коду немає, тож не буду. Я вам свій invite код залишу в пості Telegram. Вставляєте та забираєте додаткові 50 XP. Тут нам потрібно підписатись на їх Twitter. Авторизуємо додаток. Після того, як авторизували додаток, знову переходимо і бачимо, що ми забрали свої 30 поінтів додатково. Тепер переходимо до Discord, натискаємо авторизація. Так. І поки в нас нічого немає, ми нічого не зможемо забрати. Добре, ми потім ще підключимось до Discord та подивимось, там потрібно буде забрати деякі ролі, і за це ми також будемо отримувати XP. Ну і після того, як ми забрали тут всі можливі наші бали, натискаємо сюди. І потрапляємо на ось цю сторіночку, де нам потрібно буде годувати нашого ведмедика. Для цього нам потрібно за бали купляти йому консерви або ще щось. Ну, наприклад, натискаємо сюди. І 700 поінтів у нас немає, у нас є 200 поінтів, ми можемо натиснути Play, підтверджуємо транзакцію, як завжди розблоковуємо та підтверджуємо транзакцію в нашому гаманці. Чекаємо, поки пройде транзакція. Знову ж таки, дивіться, можуть бувати ось такі помилки. Знову натискаємо Play, давайте ще раз спробуємо. Тут знову Unlock Approve. Ні. Все, друзі, дивіться, ось такі бувають проблемки. Зараз навантаження, скоріш за все, пішло, і треба спробувати трішки пізніше. Ну, після того, як ви тут прокручуєте, у вас випадає якась консерва, або кісточка, або ще щось. І потім знову потрібно сюди повернутися та вибрати, щоб його трішки прокачувати. Потрібно спробувати прокачати його по максимуму.
Testnet буде тривати, якщо я не помиляюсь, 8 тижнів і будуть різні завдання. Після того, як закінчиться тиждень, ми знову зможемо, скоріш за все, тут взяти. Ну, це я буду також писати все в своєму телеграм-каналі. Або можемо натиснути туторіал і тут все прочитати, що та як тут потрібно робити. Добре, давайте повернемось знову сюди. І також в нас є завдання від партнерів, які ми можемо виконувати та отримувати за це винагороди. А з цими поки що невідомо, вони не працюють. Ну, я тестував, щось нічого не вийшло. А з оцим ми можемо спробувати. Для цього нам потрібно зробити bridge. А де ми можемо зробити bridge? Для цього ми йдемо ось сюди, в ці три рисочки, натискаємо Bridge та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно законектити наш гаманець Initia. А ось тут давайте візьмемо, наприклад, 3 монети INT. А ось тут нам потрібно вибрати Init I, My адреса, натискаємо. І нам потрібно ось цей init вибрати. Натискаємо Submit, підтверджуємо транзакцію, знову пароль і Approve. Чекаємо, поки пройде наш bridge. Так, друзі, і знову помилка. Зараз, скоріш за все, дуже багато людей, тож є помилки такі, так що це testnet треба бути до цього готовими. Давайте ще я спробую один раз і знову вже інша помилка, тож потрібно чекати і спробувати потім пізніше. Цей bridge, а для чого цей bridge потрібен? А після того, як ми зробимо bridge, ми можемо перейти на сайт партнера. І ось тут перше, що нам потрібно буде замінтити NFT. Через те, що в нас немає init, не можемо це замінтити NFT. А по-друге, нам потрібно буде створити колекцію. Тут також нам потрібен буде один init. Тобто краще буде 5 інітів собі зробити bridge, якщо вийде, і потім тут зробити NFT. Дивіться, давайте так. Коли запрацює, то я потім або в скрінами, або в якомусь з відео покажу, як це також потрібно зробити. Поки давайте робити те, що працює. Добре, з цим ми трішки розібрались. Після того, як ми це все зробили, давайте перейдемо до Discord та верифікуємось там та отримуємо свої ролі. Переходимо за посиланням Discord Initia та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам потрібно пройти верифікацію. Натискаємо "Верифікація", продовжити, також продовжити.
Тепер вставляємо ось цей пароль, натискаємо Enter Captcha. Тут вписуємо його, Submit. Все добре, ми тут верифікувались. Після того, як ми верифікувались, нам потрібно натиснути Welcome. Ні, не Welcome, а ось сюди, трішки нижче Welcome. А потім нам потрібно поставити тут галочку, тут можемо українське поставити, тут Enjoyer, а тут Events. Добре, нам додались ці ролі. Ну, тут також ставимо. І також обов'язково шукаємо Ukraine. І тут ми вітаємось, щоб було. Щоб було. Дивіться, якщо є можливість, можете заходити до чату та спілкуватись. Обов'язково спілкуватись потрібно добре, щоб вас тут не забанили. Просто вітайтесь, або якщо знаєте, чим можете допомогти, то допомагайте людям з чату. Це дуже в Діскорді дуже це цінять, інколи за вашу допомогу дають якісь ролі, а за ці ролі ви вже будете отримувати також якісь винагороди. Ну і після того, як ми тут верифікувались, давайте ще раз повернемось до сайту, де наш є ведмедик, та спробуємо ще раз по Дискорду там пройти верифікацію. Повертаємось до сайту. Знову натискаємо сюди, Discord, авторизація. Так, і ось бачите, тут в нас є щось додалось 25 XP. Ну, тут за інші ролі також будуть якісь покер-турніри, якісь інші ролі. Ну, тут потрібно буде дивитись, слідкувати в Діскорді та намагатися отримувати ці ролі. Як дізнаюсь, як це зробити, обов'язково також відпишу в своєму телеграм-каналі. Добре, друзі, поки на цьому все. 8 тижнів буде тривати цей testnet. Ну, як бачите, ось тут воно все. І кожного тижня, скоріш за все, будуть якісь виходити завдання. Ми будемо з вами їх розбирати. Як тільки запрацює все інше, я обов'язково подивлюсь, що там потрібно зробити, та буду відписувати в телеграм-каналі або знімати коротеньке відео, де буду пояснювати, що та як потрібно робити. А поки краще, якщо є можливість спробувати зібрати більше XP та, наприклад, відкрити за 700 поінтів ту консервочку або що тут є. Ну, ось це. Давайте ще раз спробуємо відкрити. Може, зараз у нас вийде, щоб ви це все побачили. Швиденько зараз спробуємо. Ні, на жаль, друзі, зараз помилка. Тож, хоча О, дивіться, зняли XP і я отримав консерву. Добре, якщо у вас так виходить, то потрібно тут просто натискаємо потім на консерву та натискаємо ОК, знову підтверджуємо транзакцію, знову пароль, також підтверджуємо гаманці та чекаємо поки. А зараз вийшла помилка. Ну, її треба буде скормити. Але якщо у вас є можливість, спробуйте, щоб у вас накопичилось більше поінтів за цей тиждень, та спробуйте щось прокрутити більш краще. Я гадаю, це буде набагато і набагато краще. Поки все на цьому. Як бачите, testnet глючний, але краще зараз спробувати зайти на самому початку. Робите поки те, що я вам показав, а потім вже будемо розбиратись по ходу та розбиратись з вами в нашому телеграм-каналі, в чаті, як це далі проходити. Як тільки я щось дізнаюсь новеньке по проєкту, відразу буду вам писати. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це Sanctum, Tabi та StarryNift. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!